Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
ДОРОГА З МАРІУПОЛЯ. Яна і Володимир Ященки. Коли 24 лютого в нашій країні почалася війна, ми ще думали, що все мине. Але коли нас обстрілювали не тільки з градів і артилерії, а вже з літаків скидали бомби, усе було ясно – це справжня війна. 3 тижні ми переховувалися в льосі, молилися до Бога щосекунди. З льоху неможливо було вийти, бо скрізь стріляли і бомбили. У місті не було майже нічого – ні води, ні їжі, ні медикаментів, гуманітарну допомогу до нас не пускали. На початку не було зелених коридорів, тому виїхати з міста було неможливо. Ми неодноразово намагалися покинути місто. Дізнавшись 6 березня, де буде зелений коридор, ми вирушили туди. Усі намагалися виїхати на запорізьку трасу, але нас не випустили, сказавши, що там обстрілюють. Ми повернулися додому і вирішили шукати інший шлях. Знову чекали в льосі, боялися вийти. Щойно чули десь звук літака, як лунав свист бомби і знову вибух. Встигали тільки присісти в коридорі. Ми молили Бога, щоб це не було десь поряд. Було дуже страшно. Ми випадково дізналися, що наш сусід виїхав 16 березня. Почув цю інформацію мій чоловік під час розмови із сусідками. Він почав запитувати, як йому це вдалося. Жінки відповіли, що сусід просто зібрався і поїхав у бік села Мелекіного. Ми вирішили, що також поїдемо завтра. Боялися, бо не знали, що буде далі. Ми всю ніч молилися. Зранку дивом знайшли бензин, якого вже з 1 березня ніде не було. Ми їхали містом. Навколо була жахлива картина. Усе згоріле та зруйноване. Ми не знали, куди саме ми їдемо, просто їхали. Коли в нас з'явився зв'язок, ми дізналися, що діти доїхали до Чернівців, і ми також попрямували туди. Молилися всю дорогу. Їхали до Запоріжжя, до якого зазвичай доїжджали за 4 години. Тепер ми добиралися 2 дні. Було дуже багато КПП, окупанти зупиняли. До Чернівців дісталися за 5 днів. Проте нам на шляху зустрічалися люди, які просто так допомагали. На нашу думку, це були божі ангели, не інакше. Коли ми дісталися до Запоріжжя, то переночували в Кропивницькому. Нам допомогла волонтерка Анна, яка познайомила нас із пресвітером Олександром та пастором Григорієм місцевої церкви адвентистів сьомого дня. Так Бог нас привів у свою церкву.